Мені випав Ефрон. Уявляєте мій шок, коли на сорок сьомій крутці мені прилітає ось це. Доволі іронічно, що з усіх анонсованих на трансляції персонажів до Ефрона я поставився максимально нейтрально. І я його отримав. Дуже хотів Літлу з цього сезону, але, знаєте, я не жаліюся. Тож сьогодні я спробую на ньому пограти, бо, ну, як бачите, тепер у мене просто немає вибору. Так що в цьому відео ви побачите мої самі перші матчі за цього персонажа. Тобто скін на Джокера я отримав по гаранту на шістдесятій крутці, а Ефрон мені випав на сорок сьомій. Угу, угу. Записую, записую, да-да, слухаю. Ой, господи. Хоч би... Хоч би не пер... Хоча б... Блін, я, я знімаю відео, мені треба бути першокайтом. А come on, я буквально перший раз тримаю його в руках. Ем, я бачив, як за нього грають в Тіктоці. Це... Угу. Ну, йопересете! Ви на приколі чи що? Угу, угу. Угу. Ну... Ну, я прям не знаю навіть. Да. Я люблю кайтити Айві, так, але це не значить, що я хочу кайтити Айві прямо зараз. Я тримаю його вперше в житті. А, хто поставив? Ой. А, це так працює? Це та сама його ability? Прикольно. Блін. А це вже не прикольно. Угу. Я думав... Ой. А, палетка, ні! Угу, угу. Ну, палетка була. Палетка була. А, а от те, що я закрив її вже перед собою, то вже інше питання. Ну, е, як вам перший в житті кайт за Ефроном, я вважаю достойно. Ой, красота. Привіт, привіт, Флоріан. Йой, а що мені робити? Типу... Угу. Ладно.
Ну, у мене більше нічого нема. У мене є... Я можу, да, себе перемістити на цей стілець, але в цьому немає... А, вже не можу? Ладно. Нортон. Нортон. Йопересете. А що мені робити то? Ой! Ну, I'm sorry. Да, ладно, ну, типу, виправдовуватися тим, що це перший раз, коли я граю за нього, це таке собі. <laughs> Бо я просто фігово відкайтив, але <laughs> ладно. Ну, типу, да, його абілки, вони інтуїтивно зрозумілі. Це його, як вона називається? Я не пам'ятаю, воно схоже на цю штуку, яку в церквях. В церквах. Ой, ну ладно, перший матч комом піде. Ну, знову, знову той самий Гант. Ем, чел. Чел, ти що, на приколі? Прибери його. Ну, я не буду його прибирати. Типу, чел. Він у мене стояв з самого початку, да. Ем, ну і крінж. Якщо знову я буду першакайтом, це буде, звісно, не весело. Угу. <coughs> Вибачаюсь. Я ще трошки хворію, тому я не знаю, наскільки буде чутно на записі, чи хрипить у мене голос, чи ні. Ну, але взагалі-то мені вже краще, то тому я записую. Але, може, трошки буде чутно, тому так. Ладно, я поки живу, поки не за мною. Там челік вже бігає. Тоді я поки займаюся декодом просто. Ні, ну насправді, насправді цей скін, він непоганий. Мені не дуже подобаються ці пташки, які літають золоті. Але їх видно тільки в моїй хаті, а в матчі я їх не бачу. Може, це тому, що у мене графіка стоїть не на найвищому рівні, але... Блін.
Але припустимо, так. Ем... До мене, ну, та йопересете, ну. Я можу його якось перемістити, напевно, але... Ну, давайте спробуємо. Давай сюди. За шість секунд. Ну, проти якихось... Ну, йопересете. О, о, оце імба. Боже, боже, імба. Ефрон нова мета? Ефрон, а тобі теж е, е, змінять роль на рятівника, нікому не сказавши? Та мені здається, я трошки його заплутав навпаки. Ну, ладно. Так. Ну, блін. Я не буду його дана переміщати. Дайте мені... Та що ж таке? Ну, ну це вже не прикольно, я просто хочу докодити машинку. Ем. А на що я це зробив? Боже. О! О! Ну, я виконав дедукцію. Це вже непогано. Ем, у мене залишився один стілець. Боже, Айві, можна я... Ну, що ти тут робиш? Ну, хтось тебе сюди е, звав? Я не просив тебе приходити. М-м. Чел. Те, що ти мене повалив за п'ять секунд в минулому матчі, це не означає, що я хочу кайтити від тебе знову. Ура! Та ж... Дякую за можливість докодити машинку. М- Буде смішно, якщо вона прям до мене піде зараз. Ні? Угу. Шприц. Давайте, давайте шприц. Давайте похиляюсь. У нас там прийма. Угу. То слухайте, я ще й дедукцію виконую. Угу. Прикольно. Я б ще одну скриньку відкрив, але я не знаю, чи є в цьому сенс. Вони там вдвох бігають. Я прям не знаю. Я там взагалі треба чи ні? М-м. Воно тут. А чому? А де воно? М. Ладно. Ем... Пу-пу. М. Я поняв, прям тут. Тут є скриня. Але я думаю, цьому не буде сенсу. Типу, I don't know. Фокус окей. То що, реально нічия буде? Прикольно. Ой. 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 Ні, ну я б сам впорався. Ха-ха, не спіймала мене. Іди нафіг. Ну, взагалі. Ну, прикольний, прикольний. Об'єктивно. О, там барма. Ой, корда. Е, не самий поганий костюм. Ем, так, він золотий, як нетізи це люблять робити. Але тут це доволі в тему і немає ніяких деталей, щоб вибивалися якось. Прям не знаю. Хоча без скіна він теж прикольний. Такий собі скінхед, не знаю.
Ну, сам по собі персонаж непоганий. Ем, не знаю, чи він буде метою і наскільки він буде популярний. Ну, звісно, не такий популярний, як, наприклад, той же Річард. Ну, я думаю, очевидно, чому. Але, але це прикольно, що нетізи роблять не тільки якихось фембойчиків. Тут у нас поки тихий декот. Ну, як же. Ой. Я думаю, там без мене впораються. Угу. Там корда. Тож я там буду тільки заважати. До речі, до речі, цей котик, який пет. Він такий милий, він такий хороший. І він нявкає. Це дуже мило. Я не знаю, чи я тут треба взагалі зараз. Але... Ладно. Ем... На. Давай. Е, мені здається, здається, я тільки збив її. Знову. Ладно, тоді я врятую в цей раз. Що тебе перемістити не бачу сенсу. Так. Ой. Пу-пу-пу. Страшно, капець. Ну, ця його абілка з хітом. Я думав, вона по-іншому працює. Я думав, треба нажати, як з флайвілом. Флайвіл у мене ніколи нормально не працює. Я не знаю, чи то через те, що у мене пінг майже завжди зелений. Ой, тьфу, навпаки. Якби ж то він був зелений, він майже завжди жовтий. Або я просто не вмію його прожимати. Одно, цього, одне з двох. Ем, що тут у нас? У нас залишається одна машинка. М, Корди, пістолет. Угу. Ну да. Проти антистану не попреш. Хоча, ну, блін, брати антистан лише заради пістолета корди в кінці матчу, таке собі. Хоча, ну, ну, може, є сенс. Окей, добре. Це її останній стілець. Ем... Як добре, що я коду, коду, декодую цю машинку. Угу. Да? Окей, добре. Як скажете. М-м- Все нормально. Ем, я міг би її перемістити. А навіщо? А, у неї там на воротах робот. Блін, оце я, звісно, тоді зря зробив. Вона ж могла себе врятувати. А я, навпаки, тільки далі її перемістив. Що, тікати? Follow me, кажеш? Ну ладно. Якщо так кажеш, то окей. Ось такі у нас сьогодні були матчі. Стосовно Ефрону та його ability. На релізі вони здалися мені доволі дивними. Але коли я тільки-но взяв його в руки, я в цілому все зрозумів максимально швидко. Тож, мені сподобалось. Геймплей інтуїтивно зрозумілий, хоча, звичайно, для кращої гри треба бажано мати непогану комунікацію з командою. А так, непоганий персонаж, можливо, я навіть буду його мейнити. Стосовно ж його леги, це єгипетська тематика, буквально завжди пік у нетізів. Цей раз він не став виключенням. Так, тут багато золотого, але воно максимально в тему, бо він же такий собі фараон чи бог.
Напишіть свою думку в коментарях, мені буде цікаво почитати. Коли він мені випав, мені сказали, що це така собі компенсація. Я кажу, добре, дякую. А також подякувати я хочу вам. Хочу подякувати за те, що ви дивитесь мої відео, залишаєте коментарі і натискаєте на вподобайки. Мені, правда, дійсно приємно, що ви зі мною. А так, дякую за перегляд. Як завжди, побачимось за тиждень. До речі, Дуат дуже смішно лагає і багається в лобі. А ще я буквально тільки що подумав, що він нагадує мені ось це.